Занедбані та навіть небезпечні. Бомбосховища у Чернівцях досі викликають чимало питань та навіть обурень серед містян, які під час повітряної тривоги перебувають тільки біля їх дверей. Чому у бомбосховищах міста досі не навели лад та чи є це у планах керманичів міста, розповідаємо вже за мить.
Постійна сирість, несправна вентиляція, санвузли у занедбаному стані, зі стелі та стін сиплеться штукатурка, а замість підлоги – болото. Саме так виглядає бомбосховище у самому центрі міста на вулиці Сідіталь, 2. Люди кажуть, що умови укриття непридатні для перебування там людей, тим паче діток.
Люди спускались з дітьми, от двоє внуків, в мене внучка, і ще приходили до нас. Після того діти довгий, довгий час хворіли, сирість. Оця сирість, навіть лікарі казали. Люди зараз оці тривоги, що є, приходять, спускаються в бомбосховище, розвертаються, уходять. І стоять от у нас в під'їзді, розумієте? Ну, скажіть мені, будь ласка, яке це бомбосховище, що люди стоять там? Люди приходять, від чого сховаються. А тим більше після останніх львівських подій люди бояться, бо ніхто нічого не знає, що буде. А тут, вибачте, умови взагалі ніякі.
Та найгіршою є ситуація з настанням дощової погоди, додають мешканці.
У нас тут часто, як йдуть дощі, чи без дощів збирається вода, то у нас є вибір: чи від бомби, чи захлинутися водою. Непотребом, не водою, а непотребом. Отак. Треба щось робити з цим.
Якщо люди сюди попадають, бомбосховище должно відповідно надати їм захист. Но знаходитись тут, у цьому болоті, вибачте, це неможливо.
Люди побоюються, що з настанням холодів укриття залишиться у такому ж стані, а загроза авіаційних ударів і нині залишається високою по всій території нашої країни. Зрештою, звернулися до міських управлінців, розраховуючи, що вони підставлять плече.
На сьогоднішній день можу показати вам один документ, дуже цікавий. Це про проведення ремонтних робіт по цій адресі. Як це було написано, коли зробилося, і з тої пори ніхто до нас не приходить, нічого не робиться.
У департаменті інфраструктури та благоустрою кажуть, звернень щодо бомбосховищ чимало. Вони ж діють у межах можливостей, розуміючи, що питання життєво необхідне.
З кошторисником підписаний договір на виготовлення кошториса. Безпосередньо з ним будуть виїжджати працівники департаменту для визначення саме об'ємів робіт, які він має зробити. І фактично по виготовленню кошториса після проходження експертизи ми будемо відігравати тендер на заключення договору в подальшому з потенційним Підрядником на виконання даних робіт. Це буде поточний ремонт укриття. Зазвичай це буває стан вентиляції, водопостачання, водовідведення, сантехніка в якому стані, стіни, дах, підлога, двері, сходи.
Та додає, що протягом тижня з департаменту у бомбосховищі, що на вулиці Сідіталь 2, проведуть обстеження та підготують кошторисну документацію.
Так як об'єми робіт там не занадто будуть великі, да, то до 2 місяців роботи можуть бути виконані.
Додатково передбачається ремонт бомбосховищ ще за чотирма адресами на вулиці Руській, Українській, Штейнберга та Поштовій. Аліна Рябко, Василь Ставчанський, теми дня, ТВА.